Якщо я не буду тут, то хто допоможе їм перейти ці страждання? Я дякую Богові за його доброту до мене. Окрім неба, це єдине місце, де я хотів би перебувати. Тут ми всі рівні – поляки, євреї, українці, росіяни, латиші, естонці. З усіх присутніх я тут одинокий священник. Тут я бачу Бога, який єдиний та однаковий для всіх, незалежно від релігійних відмінностей, що існують між нами.
Розпочинаємо урочисту церемонію нагородження відзнакою блаженнішого священномученика Омеляна Ковча.
Серед нас сьогодні є люди, які вміють серед розпачу бачити надію.
Дівчина пішла добровольцем, це був її свідомий вибір. Якщо
Я пишаюся своєю донечкою і дякую Господу, що Він мені її послав таку.
Відзнака імені блаженного священномученика Омеляна Ковча присуджена польському народові в особі президента Анджея Дуди.
Все, що ми зробили і що зробив уряд Польщі, було б абсолютно неможливо, якщо б не польський народ.
Це відзнака для кожного з наших воїнів-мусульман. З першої хвилини війни стали пліч-опліч з усім українським народом, і ми разом захищаємо нашу батьківщину.
Справа Омеляна Ковча живе далі в наших справах. Це дуже гарний приклад.
І коли є важко, коли є складно, відкриваю його життя і вдумуюся у ті листи, в його життєпис, його подвиг, і воно тоді надихає і дає сили рухатись далі.
Бо Ти понад усе звеличив своє ім'я і своє слово.
Грамота відзнаки імені блаженного священномученика Омеляна Ковча пастору Геннадію Мохненку за вірність духовній посвяті дусі чину отця Омеляна Ковча і жертовну відданість людям, яка рятувала їхнє життя і душі в місті Марії Маріуполі.
У мене вдома була одна ікона. І всі протестанти, хто приходив до мене, а це ж поток, казали: пастор, а що це в тебе ікона? Ти ж протестант. Я кажу, це особлива ікона. Це була ікона, на якій був Омельян Ковч. Я дуже жалею, що я не встиг взяти ту ікону, але ж я чую покров святих Божих людей, і, мабуть, Омеляна теж. Я дуже дякую за цю честь, але ж це не тільки для мене, це для мого батальйону. Тут є пару людей. Цей хлопець з мого батальйону, пастор моєї церкви, він в заблокованому місті взяв оружие і трохи постояв зараз. Взяв оружие і пішов боронити місто. І це про всіх нас, про історію країни. Я підписав примірники для лауреатів сьогодні. Це мій подарунок. Я дякую вашому ліце, всю країну, всій країні, польському народу велика подяка, по братам капеланам, нашим героям Азовсталя. Всім велика-велика подяка. Я дуже пишаюсь тому, що ця відзнака для мого капеланського батальйону «Маріуполь», який 90% часу на фронті працює, ризикує життям кожен день. Я впевнений, що найбільш потужна сила для нашої перемоги – це сила духу. Віра дає мені оцю опору вне земного бытия.